Ми можемо здаватися різними. Так, адже у тебе темненьке волосся, а у неї світленьке. Ти любиш вдягати смішні футболки, а він просто обожнює кросівки з ліхтариками. Ти вмієш складати найважчі пазли, але ніхто краще за неї не малює кумедних жабенят. Так, ми дійсно є різними, але насправді усі ми просто діти. Ми однаково радіємо, коли бачимо щось дивовижне. Однаково сумуємо, коли нам щось не вдається. І допомагаємо одне одному, аби вдалося. Ми однаково любимо бешкетувати і гратися. Ми однаково вболіваємо і тішимося спільним перемогам. І навіть сваримося теж однаково, аби все одно помиритися і дружити. Навколо так багато простих речей, що роблять нас ближчими. Треба лише навчитися їх помічати. Бути разом завжди цікавіше, навіть різними, але точно рівними.